Усім привіт! Користуючись невеличкою нагодою, хочу показати вам, як влаштований мій гроу бокс. Я швидко пробіжусь по його конструкції, бо тут розповідати багато нема про що. Це треба краще бачити або самому робити. Ну, перше. Підсвітка. Це саморобні світильники. Чіпи на AliExpress купував, недорогі. Такий чіп коштує приблизно в районі 50 гривень з доставкою. 50-30 Вт. Він працює від 220 вольт відразу. Ось провода на нього підпаяні. Охолоджується вентилятором, який має 12 вольт напругу. Розрахований на 12 вольт. Це промисловий світильник, вже в мене він 3 роки. В ньому чіп спеціалізований. Не знаю, чи є від нього ефект, чи немає, але мені здається, що ці чіпи денного світла, які я використовую, вони краще світять. У мене таких три світильника. Це радіатор з кулером від процесора. Я їх купував, БУ, вони не такі дорогі. Цього світла, що дають чіпи, з головою, кажуть, вистачає для рослин. Ось підщепа цитромело 5 зірок, вона не витягується, зелена, гарненька. Ось прививка кумкват Маргарита Бік. Видно плід. Цей плід зав'язався в гроу боксі. І хочу сказати, що ця рослина тут була привита в минулому році на початку серпня, дала два прироста, непогані прирости, зацвіла і ростить плід. Тобто цього світла, яке дають чіпи, вистачає для рослин. Підщепа вкорінена, рослини, от варігатний уншив, один, другий, третій. Це варігатний уншив зараз росте. Ось декопан починає відростати. Трохи рослин тут є. Ще от я зробив три прививки, буду ще робити. Тут у мене тут воно все непогано росте. Навіть якісь гриби змогли вирости. Не знаю, що за гриби, ну, тим не менше ростуть. В ґрунті мікс КАР. Буває, що в ньому гриби проростають. Цікаво досить дивитися. Ну, так, непогано все, досить. І ґрунт підгрівається інфрачервоною плівкою. Ця плівка дає тепло для коріння рослин, і тепло далі піднімається догори, гріє гроу бокс, чіпи теж гріють, підсвічують, кулери розганяють повітря по об'єму гроу бокса. Це додатково перемішує повітря, рівномірно його розподіляє. Турбінка є, яка один раз на годину вмикається, витягує вологе повітря на протязі 3 хвилин, вимикається. Все, можна так сказати, автоматизовано. Є контролер, який стоїть на гроу боксі. Двері відчиняються догори.
З тих сторін, що до сонця, полікарбонат. Далі тут все глухо, пінопласт, зашито світловідбиваючою плівкою, верх прозорий. Видно датчик температури, який міряє температуру в гроу боксі. Є датчик, який міряє температуру ґрунта, плівки. Ну і в принципі і так все. От ще бугенвілії в мене ростуть, теж непогано ростуть. Світла для них вистачає. Одна вже бутони викидає, буде цвісти. Ну, мене влаштовує. Єдине, що мені не подобається, що він невеликий. Я б хотів би більший, вищий, але це був мій експериментальний гроу бокс, і мене він влаштовує. Я в ньому виростив багато рослин, багато вкорінив, досить успішно. Думаю, що буду робити ще один гроу бокс. А ще хочу показати ось насіння летючого дракона. У мене було посіяне, проросло, гарненько дракончики ростуть. Тобто, маючи гроу бокс, я вже ніде більше не хочу вирощувати в квартирі, ні на яких стелажах, ні на полицях, ні на підвіконнях, тільки в гроу боксі, бо тут все росте цілий рік. І він свої функції виконує на відмінно.